Ось так виглядають у препараті діатомові водорості, які були зібрані нами в річці. У ньому не залишилося сміття і уламків, що значно полегшує роботу. Візерунки на стулках добре видно. Ці діатомеї зібрано з помірно забрудненої річки. Які ж діатомові ми побачимо в чистій або у сильно забрудненій воді? Стічна вода з будинків надходить до каналізаційних зливів. У воду потрапляють різні мийні засоби, що утворюють піну. Поверхня каменів у річці рясно вкрита колоніями бактерій сферотілус, що мають бурий колір і зовні нагадують брудну мочалку. Чи можна знайти діатомові водорості у такій воді? Давайте зберемо і очистимо пробу з цього водотоку і розглянемо під мікроскопом. Так, навіть у такій забрудненій воді можуть жити діатомові водорості. А тепер подивимося, які діатомеї живуть у чистій воді. Це чистий гірський струмок. Вода виглядає дуже прозорою, чи не так? Які види діатомових живуть у цьому водотоці? Діатомові овальної, круглої та витягнутої форм і багатьох інших знайдені у пробі з чистого гірського джерела. Вони сильно відрізняються від тих, що живуть у забруднених каналізаційних стоках. Діатомеї можуть жити у водоймах, що розрізняються за якістю води. Різні види діатомових існують у залежності від екологічних умов місцезростання. Давайте ми ще раз розглянемо і порівняємо діатомові водорості, зібрані з сильно забруднених стічних вод, помірно забрудненої річкової води і чистого гірського струмка. Розглянемо діатомові, що мешкають у сильно забрудненій воді. У великій кількості представлені стулки, що мають подібну форму. У помірно забрудненій річковій воді діатомові мають овальну форму, форму півмісяця та інші.
І нарешті діатомові, що живуть у чистій воді, представлені стулками різних форм і розмірів. Очевидно, що діатомеї представлені безліччю різних видів. Таким чином, за видовим складом виявлених діатомових водоростей можна робити висновки про якість води. Діатомові водорості – найбільш поширені водні фотосинтезуючі мікроорганізми. Вони існують не тільки в річках, а й у ставках, озерах, верхових і низинних болотах. Нерухомі види діатомових прикріплюються до каменів, але також є і вільно існуючі види. Представників цих видів можна зібрати за допомогою планктонної сітки. Величезна кількість діатомей мешкає в океані. Морські діатомові сильно відрізняються від прісноводних. У припливній зоні також існує безліч видів діатомових. Діатомові водорості можна знайти в будь-якому місці, де є вода. Навіть у домашніх акваріумах вони часто утворюють коричневу плівку на стінках. Стулки діатомових водоростей – справжній витвір мистецтва. У процесі фотосинтезу діатомові водорості виробляють велику кількість кисню і органічної речовини, що потім потрапляє у водне середовище. Вони вкрай важливі для оцінки екологічних умов водойм. Незважаючи на крихітний розмір окремих особин, угрупування діатомових в цілому відіграють важливу роль у динамічних процесах біосфери Землі.